Ви справжні воїни. І я можу вам сказати відверто, я пишаюся кожним з вас. Багатьох з вас я бачив під час тих подій особисто. Я відверто вам скажу, я не знаю кращих за вас. Це не високі слова. Я бачив вас у бою. Я бачив вас після бою. Я знаю, на що ви здатні. На жаль, війна ще не завершена. І нам з вами доведеться знищувати ворога, збільшувати кількість хороших русських.